Так, хочу показати, яка в мене капусточка. Отака в мене зимова капусточка. О. Ми разом з вами садили цей. Значить, є наша любима білокрилка. Її багато нема. Ми її в суботу кропили за одним рецептом, вже хімію не даємо. Зараз вам покажу, який рецепт. Видно, що її менше. І цей зараз розкажу, щоб вже от хімію, вже надоїло цю хімію її кропити. Бачите, була, вже нема. Вже цей. Так, що ми робимо? Перше я роблю мильну воду. Я кинув мило і робимо мильну воду. Щоб воно гарно прилипало. Тут воно ще собі роз, розсинеться. Так, даю у мене такий проникач адювант. Ну, це просто прилипач. Він просто має якісь покращення. Він на десять літрів, я даю тут десь орієнтовно чотири літри. Зараз він е, розчиниться гарно. Це. Так, ще беремо нашатирний спірт. Отакий рецепт нашатирним спірт. Нашатирний спірт. Так, наливаємо. Беру е, столову ложку нашатирного спірту. Тут десь на відро. От бачите, воно таке синеньке, це від цього про прилипачу, мила, прилипач і столову ложку нашатирного спірту. Ну, я так не налью, бо у мене зараз е, одній руці я тримаю телефон, а в другій цей. Але я вам кажу, що на отаке відеречко я даю десь ложку, ну може півтора, десь ложки столової нашатирного спірту. І зараз покажемо, як ми будемо кропити. Зробили добриво. І отаким, зараз вам покажу, отакий в мене такий цей балончик. І просто підкручуємо, щоб на струмінь. І, і зі струменем просто її збиваємо. Зараз ще підкачаємо. Ми в суботу вже кропили, і видно, що її менше. Опа. О. Отак. Отак струменем її збиваємо. От такий рецепт. Все, гарного вам врожаю і подолати білокрилку.